Громадянин Канг.
Е, що може бути кращим за риболовлю? Так тихо і спокійно. Мені навіть байдуже, чи я щось піймаю. Е. Чого плаваєте без діла, ану клювати, бо зараз сам до вас пущуся. Це отакої. Господи, іншопланетяни, не їжте мене. У мене дружина з дітьми, з'їжте їх.
Замовкни, ми космічні мандрівники з недалекої планети з кільцями, назву якої не скажемо. Мене звуть Канг. Це моя сестра Кодос.
Вітаю.
Ви прилетіли проводити експерименти. Ну, можете починати.
Е, не треба. Ми вже знаємо про цю частину людського тіла все.
Ми прийшли як завойовники. Де ваш лідер?
Це ви про президента Клінтона? Він, як правило, у Вашингтоні.
Президент Клінтон. Чудесно.
Тільки от е, наступного тижня вибори. Він може втратити свою посаду. Тоді президентом стане, е, забув, як його недавно бачив по телевізору. Е, Боб Доул.
Гм, вибори. Це ускладнення. Ми летимо до Боба Доула.
Усім на добраніч.
Добраніч, сенаторе, добраніч, містере Доул.
До побачення, сенаторе. Що? А, Бобу Доулу це ні до чого.
Е, що сталося? Хіба вже полудень?
Е, що це в біса таке? Якась камера. Е...
Дякую за нейтралізацію конкурента.
Починаємо біодуплікацію.
О, ні, іншопланетяни, біодуплікація, голі змовники, господи, всесвітня змова!
Як ти досі тут, доведеться тебе здихатися, землянине. Ні, чим ви мене поливаєте?
Ромом. Щоб тобі ніхто не повірив.
Доу! І не повертайся!
Ми продовжуємо висвітлювати кампанію дев'яносто шість. Америка вирішує. Президент Клінтон зробив кілька чудернацьких заяв, які його помічники пояснили занадто туго затягнутою краваткою.
Я Клінтон, ваш правитель. Падайте навколішки і виконуйте мої накази. Я все сказав.
Білі хитрий, вічно як загне.
Марш, марш! Я спокійно ловив рибу, спіймав найбільшого в світі коропа, коли мене викрали іншопланетяни.
Пити треба менше.
Це один з них!
Сенаторе Доул, яка головна різниця між вами і президентом Клінтоном? Мені байдуже, за кого ви проголосуєте. У будь-якому разі ваша планета приречена. Вам кінець. Кінець. На диво, відверта відповідь сенатора Боба Доула.
Мені від цих кандидатів блювати хочеться. Я повинен їх зупинити.
Леді й джентльмени, сімдесятирічний кандидат Боб Доул.
Аборти для всіх. Гаразд. Заборонити аборти. Комусь аборти, а решті американські прапорці. Обдурювати земний електорат легше, ніж я думав.
А вже ж, вони хочуть чути компліменти на свою адресу, розбавлені соло на саксофоні і поцілунками немовлят.
Е, містере президент, сер, люди дещо збентежені тим, як ви з вашим суперником, ну, е, тримаєтеся за руки.
Зараз ми обмінюємося білками. Якщо ви знаєте простіший спосіб, я його вислухаю.
Дебати Доула і Клінтона п'ять доларів. Любі американці, у дитинстві я мріяв стати бейсболістом. А тепер пропоную рухатися не назад, а вперед. Вгору, а не вниз. І весь час крутитися, крутитися назустріч свободі.
Стоп! Ці кандидати фальшивки! Я кажу правду, це іншопланетяни, які прилетіли з-за місяця.
Ти забув свій прапорець.
О, невже ніхто не вірить моїм божевільним історіям?
Чекайте, я вам допоможу.
О, ні, я й досі тут. Я не хочу провести другий термін голим у камері.
Я дуже сердитий на свою охорону. А ти, в біса, хто такий?
Гомер Сімпсон, сер. Я поверну вас у Вашингтон, доки ще не пізно. Е!
Знаєте, сенаторе, я поки висів, мав час подумати. Наші з вами суперечки шматують країну.
Це правда, Біле. Якщо нам вдасться втерти носа тим однооким потворам, ми порозуміємося.
І разом поведемо Америку у нову золоту добу.
Я з тобою згоден. Гомере, випусти нас. Ми покажемо цим клятим інопланетянам, хто є ху.
Ось. Доу! О, ні. Що я накоїв? Що робити? Як бути?
Політика невдач зазнала невдачі, а треба, щоб вона працювала. Завтра, коли ви зайдете в кабінку для голосування, віддайте свій голос за мене, сенатора К. Боба Доула.
Завтра я сподіваюсь на організоване голосування, яке дозволить уникнути кривавої бані.
Америко, поглянь на своїх любих кандидатів. Насправді вони підступні рептилії.
Це правда. Ми іншопланетяни. І що ви нам зробите? У вас двопартійна система, голосуватимете за одного з нас.
Я проголосую за третю силу.
На здоров'я, це викинутий голос.
День інавгурації.
Слава президентові Кангу!
Навіщо нам будувати лазерну гармату, націлену на планету, про яку ми нічого не чули?
Я тут ні до чого. Я голосував за Кодос.
О!